Подивіться, яка удача на вас тут чекає в дорозі. Ви просто спіймаєте її в дорозі, і такий купол можливостей ви отримуєте тут. Бачите, якісь цікаві такі моменти змалювалися, коли ви тут стоїте і розумієте, що, бачучи ці перспективи, які перед вами відкриваються, ви розумієте, що зараз наступає ваш день і ваш час. Якийсь підйом, щось потрібно підійняти, як начебто з болота витягнути от саме ті справи, ті задачі, які затягнулися і якось не виходило з якоїсь сторони підійти, щоб їх вирішити. От така можливість вам буде надана. Тут також відчувається прорив, тут також відчувається, що вам дані ці можливості, так? Тому тут чашечка говорить про серйозні зміни, і це все трапиться от просто найближчими днями. Багато чого буде змінюватися в дуже благоприємну для вас таку обстановку, в благоприємне направлення. Це обіцяє вам і зростання, і покращення життя.